Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. А, с- Благодарна тим, хто мене підтрим- підтримує енергетично, морально. Дякую вам велике. А, Єдине, іще треба практичні дії, тому що я дивлюся, що скільки б я не робила відео, так, до чотирьохсот доходить, далі люди просто не бачать. Будь ласка, робіть розсилочки, перевіряйте підписки. Хто не, ну, у кого я зникла, як е, ви, ви не можете мене знайти в Ютубі, то і звертайтеся до мене, я вам зроблю ссылку, я вам розкажу, як приєднатися до каналу. Бо не дають, не дають, щоб я могла розповідати інформацію. Будь ласка. Е, Підписуйтесь, ставте вподобайки, це дуже, дуже класно. І пишіть свої відгуки, пишіть свої коменти. Добре, поїхали. Тут е, мене питає Денис Комаров. Добрый вечер, Людмила. Посмотрите, пожалуйста, м, дадут ли самолеты F шестнадцать Украине до осени? Дадут ли самолеты F шестнадцать Украине до осени? Ага. Що це означає? Угу. Ну, кажуть, луна закончится. А, все, ну, оця непонятна ситуація закончиться, тому що дуже багато розмов іде, дуже багато е, різних е, коментів, що там і Америка нам препятствує, не дає. І цей переривчик, ну, как бы затягувати до осені не ресурсно. Тут буде с- все стабілізовано до осені. Угу. Ну да. Ну, потому що нема смысла надалі тянуть. Я сьогодні чула інформацію. Опять же, понимаете, інформації дуже багато. Давайте пере- перевіримо, що F шістнадцять уже в Україні. F шістнадцять уже в Україні. Ух ти, ё-моё. Ага. Ну, старші аркани. Е, Старші аркани показують, що ситуація проясниться. Є такий шанс великий, що ця ситуація проясниться. Тут і імператриця, що в стабільності, і м, те, що прячуть, не показують, що це не афіширують так. е. Ну, це вся ситуація проясниться. Угу. Окей. Це, знаєте, така інтрига, как бы. Добре. Не буду далі копати. Можливо, це воно повинно бути так. Так, поїхали.
Следующее запитання. <clears throat> Будуть, а, будуть теракти е, в інших країнах, щоб підставити Україну. Іде така інформація, що будуть теракти. Давайте подивимося, будуть росіяни робити теракти по іншим країнам? Будуть? Угу. Та у них немає, с- знаєте, таких, хочеться сказати, мощностей, да? Ну, не мощностей, а ем, не розпиляються. От вони вже так загналися, як загнані коні, що у них на це іще, как бы, ну, нема, нема ресурсу зараз. Вони зараз поки уходять. Вони уходять з головою в війну, тому що їх там фігачать по Росії, так що їм не до цього. А, Будуть теракти в Херсоні та Херсон, Херсонській області, е, про яку попереджає Прокудін. Будуть теракти. Угу. Ну, вони вибор роблять, е, де це зробити, е, я- і як це зробити. Ну, щось будуть обстрілювати, якісь райони області будуть обстріли. А, м, а тут що будуть робити? А тут що? Угу. Що це означає? А, ну і там будуть ще обороняти свої позиції, в яких, на яких вони знаходяться. Ну, особо, щоб таке щось. Угу. Ой, ну їх будуть блокувати, їхні обстріли будуть блокувати. Наші хлопці не будуть давати. Тобто їм не дають, препятствують. Їхні задумки знають, чують, видимо, і тут срабатує якась система така, що їм їх блокують, наблюдають за ними, да. І ще, поки не забула, вчора так нас, вернее, сьогодні ночью так хорошо накривали вночі, не знаю, гради, смерчі, що це було. От, попадань багато і, ну, стелили добре. І я дивилася, це для тих, хто в курсі, хто може м, за це відповідати. Але це наводка. Наводка жінки молодої. двадцять п'ять років максимум. Щоб в курсі були. Так. Дивимося далі.
Будуть е, теракти. Щас, щас, щас. Це я вже читала. А, Ну, зараз е, м, почастішали обстріли Херсона, Херсонської області та інших, на інших ділянках. Е, Почастішали обстріли, активізувались вони. Дуже така активність. По селам роздають, знаєте, роздача йде. Як я вже казала, вони так розпиляються. Для чого це робиться? От для чого? Для чого? Ну, при- наказ тут був, да. Тут наказ свыше. Щоб оці ожидання вже закончились, понимаете? Щоб, е, угу, щоб не оборонялися, щоб е, розпилять і снаряди. От, от така історія. Да. І через річку що? На майбутнє. Угу. Ну, не могли на длительный период растянуть, как бы, знаєте, іде, а як вам объяснить? Активізація для того, щоб поістратили, поістратили свої снаряди. І м, вони стріляють і в то же время наблюдають. За чим? Угу. За шансом вибора. Ага. Ну, це щоб люди боялися. Оце от вся, все одна і та ж сама історія. Щоб народ боявся, щоб е, показати свою силу, що насправді ще сильні, що ще все можуть. І, і що? Угу. Да. А ресурси исчерпуються, енергія все менше і менше. І кажуть, на відстані разрушать по колесу фортуни, як раніше. Угу. Вони будуть з перервами. Знаєте, обстрілюють, да, отак от фігачать, підсобирали снаряди, про, простріляли, потім перерва. Тому що постійно а, о- обстрілювати, ну, у них немає ресурсу. І тут ідуть не тільки обстріли, тут ідуть а, обоюдне, з одної і з другої сторони. Тут іде угу, перетягування каната йде. Ну, прояснять, де знаходиться, де знаходяться точки, де, куди можна ще стріляти. Виявляють. Угу. Що? Ну, дьявол тут тримається. Тримається поки що за луну. І скільки він триматися буде? Скільки? Угу. Що це означає? Що це означає?
Тут работають, знаєте, н- н- працюють, ам, маніпулюють. Більше тут як психологічно йде. М, То, що фізично, то понятно, а то, що психологічно, щоб не витримали, щоб не, не змогли, ну, ст- стойка психіка должна бути у людей, щоб е, е, це все витримати. А тут вводять в ілюзії, що, е, да, що це буде постійно. І по правосуддю що? Ну, стабільність, а стабілізацію ситуації вони отрізають, по суті. З одної сторони, вони е, показують, вони тут обороняються, обороняють те, що вони відстоюють свої позиції, те, що вони проєцирують, те, що вони кажуть, те, що вони роблять, понимаєте? А з другої сторони, по правосуддю кажуть, е, відсікають, е, відсікають стабільність. Угу. Ну, агрессию продолжать э, в таком темпе длительно вони не зможуть. Тут дуже великі потери йдуть, і да, не, не зможуть. І снарядів мало, і вони очікують, очікують уходу. Понимаете? Уход. Угу. В обнуление. Ну, тут іде, дивіться, обнуляються, комусь уже кирдик, хтось, комусь страшно. І що? Ну, длительный период на расстоянии, вони кажуть, да. По ним теж фігачать. З авіації, артилерії. Добре. Е, Я хочу, знаєте, як? М, Тут у нас іде сильна раскачка інформації о том, що все, зрада, зрада. Е, В ТикТоке я читала інформацію, така написано: срочно, терміново. Зеленський підписав мирний договор е, з Путіним на условиях Росії. Ну, давайте подивимося, це правда? Угу. Понимаєте, ну, що, що вам хочу сказати? Розбите серце хочуть. <laughs> Да.
Розбивають серце, і не треба слухати це як данность. Тобто тут кажуть, а, стабільно по ієрофанту от, хочуть розбити серце людям, які знаходяться, щоб не було довір'я до Зеленського. Тут дьявол рулить, дьявол рулить і давно. І ПСО идет, да. Отсекать надо оці разговоры, э, сплетни, паніку і расстройство. Понимаете, немає смысла їх слухати. Нікого не слухайте. Зеленський те, що каже, те він виконує. Він не, не бреше. Це ж не Путін. Угу. Так, постійно намагаються пробити інформацію, розстроїть, і щоб е, люди не, не, не розуміли. Угу. По правосуддю, кажуть, уходили е, в е, состояние нересурсності, що немає сенсу більше чекати. От все, здаємося, лапи вверх і, і все. Бо я знаю, тут по місцевим теж е, люди панікують, не панікуйте, нічого у них не вийде. Стримуйте свої емоції, тримайтеся, тримаємось. Херсон, Херсонщина, тримаємося. Нам важко дуже, звісно. Зараз перерывчик такий буде. Угу. Уже силёнок маловато, емоції вже как бы, я розумію, тому що дуже, дуже важко. Ну, от вам розрулюю цю всю ситуацію, що насправді це брехня, інформація ложна. Тут е, такі та- таємниці ховають, не кажуть правди. Ну, давно вже ж не кажуть правди, да? І на майбутнє, от эта ріка, яка у нас тут, вона не дасть е, їм е, стабілізувати це все. Да, проясниться ситуація. Військо, військовими проясниться ситуація. Угу. По колесу фортуни. Що агресію будуть відсікати. Так, поїхали далі. Надо вспіть всі питання продивитися. А, так. Залишки е, російського Чорноморського флоту перемістилися в Азовське море. І звідти вони обстрілюють Україну. З, там і калібрами почали обстрілювати. І е, ща, ща, ща. Вважаючи, що їх там не дістануть. А наші дістануть. Морські дрони не, не дістануть, а взагалі їх там дістануть. Ну да, вони ушли, потому что считают, что тут э, более стабильно в Азовском море, как бы чувствуют себя намного увереннее. Угу. Ну, за ними следять. Да. Ну, сейчас перерывчик пока. Вот сейчас вот пока їх не чіпають, а угу.
Що це означає? Ну, надалі їм буде там нересурсно, не знаю, щось їм там не сподобається. Е, Стабільно залишатись їм там не сподобається. Дуже важко буде там залишатись. Ну, стабільність їхня закончиться. А чим закончиться? Тут работают, да, над цим. Тоже работают давно, да. Ага. Ну, поки їх не обстріляють. Вони попадуть в тупикову ситуацію. З одної сторони, а, обстріляють, видимо, нададуть їм швидкість для того, щоб вони звідти, да, тут будуть, будуть пере- перетягування канатів, буде перестрілка. Новий етап буде війни, тобто чекати треба. Е, На расстоянии достануть їх по правосуддю, понимаете? Достануть. Так що їм ховатися там недолго осталось. А, давайте подивимося, ще така інфа була, мені дуже цікаво. Е, Казали, що наші вже в Олешках. Наші в Олешках? Наші в Олешках? Що це означає? Угу. Знаєте, тут якась пауза йде. Пауза. Е, Що це, озна- що це означає? Угу. Вичікують, вижидають, коли почнуть діяти, е, коли стабілізують ситуацію. На даному етапі стабілізувати там е, не ресурсно ще, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. То есть периодически, периодически вот такі е, йде ситуація, що питаються, попытки є. І що? Угу. Угу. Ну тут е, Верховна Жриця перекриває інформацію, каже: наблюдайте, дивіться, спостерігайте. Луною закривають. Ну тут ідуть, е, не, не, не можна розказувати все, що там відбувається. Добре. І ще одна інформація. Показувала навіть карту, що е, наші хлопці загнали там десь орків в Олешківські піски. Це правда? Угу. Ух ти.
Ух ти. Ну да, і вони їх блокували. Тут е, був такий етап, був новий, е, новий якийсь, е, як вам сказати, хо- хочеться сказати, марш-бросок. Е, судьбу поменять, то есть поменять ситуацію. Тут були перестрілки і, і заблокировали. Що заблокировали? Забра- Заблокировали обстріли, обмежили. Ух ти, обманным путем. Ну, класно, ну класно. Вони там оборонялися. Попали в тупікову ситуацію, попали в жертву. Ну, Олешківські піски — це такі дебрі, знаєте, там, де фізично не, а, не задавлять, там енергетично. Да. Перемога, магія. Так що м, піски у нас дуже магічні. Окей. Так. Пройшла інфа. Ага, це я вам уже прочитала. Це. Угу. А, оце були у нас був саміт, да, останній, і там саміт мира. І там піднімалося питання по поводу ем, а, МАГАТЕ, щоб взяв МАГАТЕ е, в свої руки е, этот самый, Запорізьку АЕС і віддав цей контроль в руки Україні над Запорізькою АЕС. Сработає ця система? Сработає. Ну, сейчас борются. Да. Борються над цим, знаєте як, хто кого, так сказати. Угу. Ну, весь мир вкладається в цю всю історію. І що? Результати які? Результати які? Ну, поки ще не рівноцінно. Поки ще не дійшли, не до, знаєте, не додавили. От якщо із десяти шість, да, то нам треба десяточка, щоб це все діло закончити. Ну, на, на даному етапі ні. На майбутнє дуже тяжко буде що? Домовитися по поводу роботи цієї. Ну, МАГАТЕ какой-то там тоже, да, жертвы. Жертвы Луны, непонятная история. Угу. Як е, відсікти обстріли? Отут буде, як їх обмежити. От е, історія вся в цьому. Добре, не будемо далі копати. Е, Спитаємо ще, чому. м, Ні, не так. А чи Росатом введуть на них санкції, чи ні? Бо досі Росатом не підсанкціонний.
Ага. І що? Ну, пока наблюдают за этой историей, розбираються. Тут ідуть сильні розборки всього мира. Знаєте як? Коли багато е, стран, це ж треба учитывать все, і тут буде обнуление. Угу. По правосуддю що? Ну, як стабилизировать хитрым методом а, вот эту ситуацию? Да. Як її, як объегорить, да? Чи заблокировать вот этот обман? А що тут за обман? Угу. Стримують жертву і луну. Ну, в общем, ще не знають, як вирулить цю всю ситуацію, над цим, кажуть, працюють. Недавно працюють, тянуть, як ото кота за хвоста. Обманними методами ці Росатом уворачується, тому що дуже багато договорів, да, і в багатьох країнах вони будують атомні станції, сан, е, та, станції, і у них там, да, це дуже важко зробити, поміняти ситуацію. Угу. Понятно. Будуть рішати якось. Добре. Так, ну все на сьогодні, да? По Запорізької пройшлися. Да, боротьба, кажуть, іде, вирішують, на вищому уровні вирішують. Добре, на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть розсилочки, будь ласка, спонсоруйте, е, хто має таке бажання. І е, доброї ночі, тихої ночі. Пока-пока.